Всім привіт! В цьому відео хочу показати чотири варіанти дуже смачних, ароматних, яскравих гарячих бутербродів. Моя сім'я їх просто обожнює, дуже класно на сніданок, на перекус з собою на роботу та діткам в школу давати.
Бродів.
Отже, розпочнемо з першого варіанту.
Для початку в миску вбиваємо чотири яйця, дуже добре виделкою збовтуємо. Дрібними кубиками нарізаємо помідори і перекладаємо до яєчної маси. Далі будь-яку ковбасу, у мене шинка рублена, нарізаємо кубиками і перекладаємо далі до яєчної маси.
Твердий.
Твердий сир натираємо на велику тертку, перекладаємо до інших інгредієнтів, все дуже добре перемішуємо. На пергамент викладаємо тостовий хлібчик або звичайний батон. Зверху додавайте буквально трішки будь-якого кетчупу улюбленого. Далі ложкою змащуємо хлібчик кетчупом і викладаємо начинку. На один хлібець в мене пішло півтори столової ложки начинки. Далі випікаємо в розігрітій духовці до двохсот градусів дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Готові бутерброди прикрашаємо будь-якою зеленню за смаком. Другий варіант гарячих бутербродів – це грибні, дуже смачні бутерброди з печерицями. Печериці добре промиваємо, очищуємо за бажанням і нарізаємо дуже дрібними кубиками. В описі є вся кількість інгредієнтів.
Ками.
Також нарізаємо дуже дрібну цибульку, на розпечену пательню наливаємо олію, викладаємо нашу цибульку та печериці. Смажуємо, постійно помішуючи на невеликому вогні до золотистості. Далі моцарелу натираємо на дрібну тертку, зелень, в мене петрушка, дрібно нарізаємо. Всі інгредієнти поєднуємо в мисці, солимо, перчимо за смаком, також додаємо крем-сир. І все дуже добре перемішуємо. На пергамент викладаємо тостовий хлібчик, також зверху викладаємо начинку по одній столовій ложці. І, до речі, на рахунок сиру краще обирати сир моцарелла, тому що він дуже добре плавиться. Начинку ложкою розрівнюємо і випікаємо при температурі двісті градусів приблизно дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Готові бутерброди прикрашаємо зеленню, в мене це кріп, та насолоджуємось. І третій варіант гарячих бутербродів. Готується дуже швидко. Ось ці бутерброди з мого дитинства дуже смачні. В миску вбиваємо два яйця і збовтуємо добре виделкою. Велику тертку натираємо сиру картоплю, далі натираємо на велику тертку сиру моркву і натираємо будь-яку молочну ковбасу. Також цибульку нарізаємо дрібними кубиками і перекладаємо до інших інгредієнтів. І додаємо сіль, перець і улюблені спеції. І все добре перемішуємо. Батон нарізаємо невеликими скибочками. Зверху викладаємо начинку. На одну скибку батона йде столова ложка з гіркою начинки. Обсмажуємо на олії з обох сторін, як я показую на відео, до хрусткої скоринки.
І показую вам останній рецепт дуже легких гарячих бутербродів.
Невеликим кубиком нарізаємо копчену ковбаску, перекладаємо в миску і нарізаємо твердий сир. Невеликим кубиком нарізаємо помідорки і далі нарізаємо петрушку дрібно. Далі невеликим кубиком нарізаємо болгарський перчик, відправляємо до інших інгредієнтів. Додаємо за смаком майонез, солимо і додаємо спеції за смаком. Я додавала італійські трави. Далі форму або на деко викладаємо скибочки батона або хлібчика. Зверху викладаємо небагато кетчупу і змащуємо ложкою. На кожну скибочку хліба викладаємо по півтори столової ложки начинки. Зверху викладаємо натертий на дрібну тертку твердий сир. Випікаємо при температурі двісті градусів десять-п'ятнадцять хвилин.
Тому готуйте та смакуйте!